Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А про що ви дізнаєтесь, подивившись відео?
Опішнянський розпис – це здебільшого рослинний орнамент. Квіти, грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночків. Характерними рисами є світло-жовтий колір візерунка, виконаний природним кольором глини на червоно-коричневому, білому або зеленому фоні. Колір візерунка посилюють контрастами блакитного, темно-коричневого, яскраво-зеленого, синього або чорного і поливають прозорою паливою. Переважно кераміку розписують великим рослинним орнаментом, що складається з нескладних геометричних мотивів, без різких ламаних ліній. Форма квітів умовна, за формою, часто близька до українських настінних розписів. Розписують вироби традиційно жінки. Для розпису використовують кольорові глини, ангоби. Ось такий, дітки, куманець ми сьогодні з вами будемо прикрашати опішнянським розписом.
Для роботи нам потрібен зразок куманець, кольоровий папір, заздалегідь вирізані квіточки з листочками і серединка, клей, пензлик, ножиці і вологі серветки.
Тож приступаємо до роботи. Беремо пензлик, макаємо клей та змащуємо квітку жовтого кольору. Зверху приклеїмо чорний кружечок, зайвий клей прибираємо серветкою. Тепер беремо квітку, перевертаємо її та змащуємо клеєм та приклеїмо на куманець. Далі беремо квітку блакитного кольору, змащуємо клеєм. Беремо кружечок чорного кольору, приклеїмо серединку. Залишки клею прибираємо серветкою. Перевертаємо квіточку, наносимо клей і приклеїмо до нашого куманця. Залишки прибираємо серветкою. Далі беремо листочок, наносимо клей та намащеною стороною прикладаємо до нашого куманця. Залишки прибираємо серветкою. І ось так послідовно один біля одного розміщуємо квіти та листочки. І ось завершуємо нашу роботу, змастивши чорний кружечок клеєм та наносимо його на блакитну квітку.
Ось так гарно прикрасили наш куманець.